Ось декілька тез з семінару. Емоційна і духовна зрілість. Автор тексту Ангеліна. Зрозумівши, де ми емоційно нездорові, ми можемо почати робити кроки до зцілення і зростання. десять симптомів емоційно нездорової духовності. Використання Бога для уникнення Бога. Ми займаємося церковними служіннями, щоб не вирішувати складні питання в нашому житті. Ігнорування гніву, смутку і страху. Ми подавляємо свої справжні почуття замість того, щоб визнати і переварити їх. Вмирання для не тих речей. Ми відмовляємо собі в здорових задоволеннях задля того, щоб розпинати нашу гріховну плоть, і не реагуємо на свою шкідливу поведінку. Ігнорування впливу минулого на теперішнє. Ми не усвідомлюємо, як наш минулий досвід формує нашу теперішню поведінку та емоції. Поділ нашого життя на світське і святе. Ми розділяємо нашу віру, відвідування церкви, наше служіння і звичайне життя протягом робочого тижня. В неділю зранку ми по одному поводимося, з понеділка ми вже інші. Робити для Бога замість того, щоб бути з Богом. Ми зосереджуємося на діях для Бога, а не на побудові стосунків з Ним. Духовне уникання конфліктів. Ми уникаємо вирішення конфліктів, тому що боїмося порушити мир. Робимо вигляд, що проблеми немає, і не йдемо на конфронтацію, притому всередині відчуваємо образу, гореч, осуд. Це не справжній мир, а фальшивий. Приховування своїх слабкостей та невдач, замість того, щоб прийняти їх і вчитися на них. Життя без здорових меж. Ми нехтуємо турботою про себе та відпочинком. Осуд чужого духовного шляху. Ми порівнюємо себе з іншими, засуджуючи слабкості або незнання інших. Для кращого пізнання себе треба ставити собі запитання. Яка важлива подія з мого минулого впливає на мене і сьогодні? Як вона впливає на мої емоції та вчинки? Чи виникають у мене регулярні емоційні реакції, які здаються непропорційними до ситуації? Що може бути їхньою глибинною причиною? Як я зазвичай вирішую конфлікти? Уникаю їх, вступаю у пряму конфронтацію чи якось по-іншому? Характерні риси емоційно зрілої дорослої людини. Самосвідомість. Емоційно зрілі дорослі усвідомлюють свої емоції і те, як вони впливають на їхні думки та вчинки. Здорові кордони. Емоційно зрілі дорослі встановлюють і підтримують здорові кордони, розуміючи свої межі і поважаючи межі інших. Вирішення конфліктів. Емоційно зрілі дорослі справляються з конфліктами зріло, вирішуючи проблеми напряму та шукаючи їх рішення без уникнення чи розпалювання ескалації конфліктів.
Емпатія та співчуття. Емоційно зрілі дорослі проявляють емпатію та співчуття до інших, розуміючи та розділяючи почуття інших. Задайте собі такі запитання для самоаналізу. Подумайте про десять симптомів емоційно нездорової духовності, про які ми говорили. Які з цих симптомів ви впізнаєте у своєму житті? Подумайте про свій шлях до самоусвідомлення. Як ваш минулий досвід і сімейне оточення вплинули на ваше теперішнє духовне та емоційне здоров'я? Подумайте про значну втрату, яку ви пережили. Як ви впоралися з цією втратою емоційно і духовно? Подумайте про свої поточні духовні дисципліни. Чи дотримуєтеся ви таких практик, як тайна кімната, молитовні паузи і субота, дотримання Божої заповіді щотижня? Які кроки ви можете зробити, щоб почати застосовувати ці дисципліни? Прийняття наших емоцій та використання їх у наші духовні дисципліни призводить до більш автентичного та цілісного духовного життя.